Гривень автомобільний модулятор. Модулятор, давайте поглянемо, що входить в цей модулятор. Це у нас тут іде Bluetooth, іде micro S D, A U X, U S B і такий модулятор за п'ятдесят гривень. На сайті сто гривень крапка com крапка ua. Входить у нас пульт, виходи у нас на мікро, U S B і Bluetooth. Працює через Bluetooth. Ціна таких модуляторів у нас на сайті сто гривень крапка com крапка ua по п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень акція, сама низька ціна в Україні, як завжди, на всі товари на сайті сто гривень крапка com крапка ua. І в нас сьогодні акція на F M-модулятори, можна замовляти десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сто. Дешевше, чим на опт, дешевше, чим в Китаї, тільки на сайті сто гривень крапка com крапка ua. F M-модулятори по п'ятдесят гривень. Всім гарного дня!